Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Це йдеться про зустріч Кулеби та Сіярто. І темою переговорів має стати майбутня зустріч президента Володимира Зеленського та прем'єра Віктора Орбана. Як гадаєте, які результати будуть зустрічі, що відбудеться наступного тижня?
Я думаю, що ми домовимося про зустріч з Орбаном. Орбаном немає варіантів уникнути цієї зустрічі. Що стосується зустрічі Фіцо і зустрічі Орбана з українськими вищими посадовими особами, це не тільки їх рішення. Це рішення Брюсселю, це рішення Урсули фон дер Ляєн, Бореля, інших керівників, від яких залежить не тільки допомога фінансова і економічна, від яких залежить ну, певний успіх програм розвитку з цими країнами. Тому під їх тиском ці зустрічі відбуваються і відбудуться обов'язково. Тим більше, що сучасна інаугурація президента Аргентини Зеленський досить вміло зачепив Орбана, заставив його говорити. І після цього Орбан, треба сказати, зробив цілу низку висновків аж до того, що пішов пити каву, коли голосувалося питання щодо початку переговорів з Україною. А на порядку денному низка питань, які пов'язані з рішеннями для України. І Орбан нам теж потрібний. От Орбана треба переконувати. Він це один із самих досвідчених європейських політиків, дуже специфічний, але це не означає, що він втрачений для України. Я не вірю, що Орбан може розміняти своє місце в Європейському Союзі на незрозумілий, ефемерний і непрогнозований союз з Росією, з долею, яка ще абсолютно невідома і її неможливо оцінити в майбутньому. Доля Росії може бути така, що вона і не збережеться як єдина унітарна велика держава, яка зараз фактично створила ситуацію, при якій вона тримає під контролем, під шантажем ядерної своєї зброї весь світ. Тому в цьому плані Орбан достатньо зріла людина, щоб зрозуміти необхідність, ну, навіть маневру. Скоріше за все, він буде маневрувати в цьому плані до останнього. І ми подивимося, чим завершиться зараз його демарш проти Швеції. Як швидко він прийме рішення про е, вступ Швеції, е, да, про, про згоду на вступ Швеції в НАТО. Думаю, що е, до цього часу цю ситуацію не втручалися американці, але якщо вони втрутяться, то Орбан швидко змінить свою позицію, оскільки е, політика е, Угорщини цілком зав'язана на інвестиціях С Ш А, яких значно більше, ніж будь-яких інших. Що стосується спроби пограти на цій, так, Орбан і Фіцо будуть грати на Україні. На Україні грають, на великий жаль, не тільки ці дві маленькі країни, але і політики в С Ш А. Ми бачимо цей конфлікт, цю кризу республіканців і демократів, де всередині, в центрі знаходиться вже давно Україна, і вона продовжує знаходитися там як е, певний е, важіль тиску один на одного. Тому е, думаю, що е, Сіярто, висунувши певні умови е, Кулебі, розмовляючи на різні теми, він досвідчений дипломат, е, все ж таки буде рекомендувати Орбану, і Орбан обов'язково зустрінеться з президентом. Ну, не знаю, чи в Києві, чи в Ужгороді, скоріше за все в Ужгороді, оскільки це буде такий, знаєте, спосіб мобілізувати е, угорську громаду на Закарпатті навколо е, угорського лідера, який е, позірно захищає і говорить про те, що це частина угорської національної безпеки, національної стратегії розвитку.
Наостанок останнє питання, попрошу коротко вас відповісти. Якщо в подальшому, в найближчим часом Украї... для України от ні Словаччина, ні Угорщина не стануть більш-менш такими лояльними країнами, наскільки це може погіршити наше становище і наші шанси для вступу в Є С?
Не погіршить, ці країни не зможуть чинити опір, якщо буде прийнято рішення іншими двадцяти шести країнами про вступ України в Європейський Союз і виділення на відповідних програм, ми доб'ємося успіху. Головне в цьому плані те, що ми вміємо йти на компроміси, і те, що ми зараз з поляками домовилися про аграрний ринок в тому числі. Ми зробили поступки серйозні в Брюсселі, Європейська комісія на них згодилася, і ми вийшли із зони максимального комфорту, але разом з тим ми отримали, повернули друга, повернули країну, яка тепер буде не дарувати нам, але давати в кредит необхідну зброю і надавати допомогу, а також фінансові ресурси для війни.